Сумчанка Єва навчається в 4 класі. Із квітня 22-го року дівчинка із родиною проживає в Швейцарії. За кордоном Єва одразу ж почала вивчати мову, аби навчатися у місцевій школі.
Організували швейцарці для українців українську школу в першій половині дня для посиленого вивчення німецької мови, щоб потім можна було навчатися в їхній німецькій школі. Тому ми перший рік навчалися в двох школах і паралельно відвідувати українську школу онлайн ми не змогли.
Тож дистанційне навчання в українській школі поки на паузі, розповідає мама Єви Катерина. Потягнути одразу дві програми складно, говорить жінка. До того ж, уроки часто збігаються у часі.
Багато предметів українських, яких вона вивчала, і мова, і письмо, і література, та, то тут таких, звісно, немає. Повернення в Україну ми плануємо, тому зараз в активному пошуку для Єви онлайн-курсів або онлайн-школи нашої української.
Для того, аби тисячі дітей, які через повномасштабну війну були вимушені виїхати в інші країни і нині навчаються в закордонних школах, у Міністерстві освіти і науки ініціювали створення спеціальних класів для вивчення суто українських предметів.
Тобто, якщо математику, біологію, фізику вони вивчають там в школах закордонних, то тут буде лише українська мова, література, історія України, географія, захист України в старших класах і правознавство.
24-та школа – один із 5 закладів Сумської області, де запрацюють такі українські класи. Крім цього, їх створять у Ромнах, Лебедині, Шостці та Конотопі.
Ці класи будуть працювати в другу зміну, власне, після того, як уже діти відучаться в тих закордонних школах, вони будуть мати змогу приєднуватись до занять в української школи і здобувати, не самостійно опрацьовувати, не через консультації, а мати повноцінні дистанційні уроки.
За словами освітян, такі класи потрібні, аби діти не втрачали українського контексту. Долучатися до онлайн-занять можуть школярі із будь-якого закладу в межах району.
Наш заклад освіти визначений на Сумський район, і тому ми запрошуємо усіх дітей приєднуватись до нас, писати заяви. Зараз ми накопичуємо заяви.
Для того, аби набрати клас, говорять освітяни, потрібно щонайменше 15 дітей. Новини СТС.
Ой, забула, ще її читала. Жіночка. Ну, забула, як її фамілія.
Какая-то девочка. Это надо большой опыт, большой стержень внутренний иметь, чтобы отказаться от тех материальных. Они ж пришли вот сейчас. Те воровали, а эти вообще воруют. Я такого еще за всю свою жизнь не видела.
Женщина такая, моложе меня, конечно, лет трошки за 55. Така бідова, вона з якогось району. Мені понравилось її выступление, я смотрю Сумы. Мені понравилось її выступление, она такая. Ну, за словом в карман не полізе.
Вы знаете, понятия не имею, честное слово. Ничего хорошего в этом не вижу.
Так, його помічник Юлія, забула, як її зовуть. Помічник, так? Угу. А на його місце назначили хлопця якогось, так? Із партії зелених.
Ну, то я сильно не слідкую, ну, така запутана якась ситуація. Не зовсім, не зовсім. Знаю, що визвали, вона, вроді, ця людина воює, да? Якщо не помиляюсь, його мають відізвати, вроді так, я чув таку інформацію.
Остаточної думки в мене немає, тому що ситуація досить непонятна, незрозуміла. Особливо я не приділяю увагу цій ситуації.
Да я ніколи не думала, що це такий він може там щось натворити. Ми за нього голосували, думали, він і дороги робив, і так же ж. А тепер все, не знаю. Прямо всі ми в роздумі і таке.
У середмісті Сум завершується робота над новим муралом. Вона має назву «Коваль». Автор ескізу – сумчанин Єгор Авдієнко.
Власне, ідея цього муралу виникла ще рік тому. Рік тому ми з Єгором спілкувалися, і в розмові пройшлося, що було би добре будинок рад трішечки розписати. От. І тоді Єгор розробив ескіз, це був коваль. Але тоді не було грошей і, в принципі, не було в нас тоді ще дозволу його там зображувати.
За рік вдалося отримати необхідні дозволи. За цей час автор переніс ескіз на полотно і дещо змінив початкову ідею.
Бо спочатку там був козак з оселедцем, а потім Єгор вирішив його адаптувати під сучасних наших воїнів-захисників і зобразити такого сучасного військового коваля, який кує наше майбутнє.
Доповнили роботу словами «Сталь гартується у вогні, а нація у боротьбі». Закінчити мурал планують до фестивалю «Ніч міста», який пройде у Сумах 4 листопада. Новини СТС.
На вулиці Троїцькій патрульні зупинили автомобіль «Опель Астра», за кермом якого була 21-річна жінка.
Даний транспортний засіб, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, ледь не в'їхав в службовий автомобіль патрульної поліції. За кермом знаходилась 21-річна жінка, яка мала явні ознаки алкогольного сп'яніння. Натомість вона не мала права керування даним видом транспортних засобів.
На місці зупинки жінка пройшла огляд на стан сп'яніння. Прилад показав 1,76 проміли алкоголю, що у 9 разів вище за норму. За водіння у нетверезому стані і без відповідних прав патрульні склали адмінпротоколи. Від керування жінку відсторонили. 31-річний сумчанин зберігав вдома наркотичні речовини. Під час обшуку правоохоронці вилучили у зловмисника 6 кілограмів канабісу.
Правоохоронці встановили, що зловмисник зберігав наркотики з метою збуту за схемою із рук в руки. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
120 років тому у Відні вийшов друком перший переклад Біблії українською мовою. Один з його авторів – наш земляк Пантелеймон Куліш. Річницю видання відзначили на малій батьківщині письменника у селищі Вороніж на Шосткинщині.
Цієї Біблії Куліш втілив материнське слово, мову рідного Воронежського, Шосткинського краю, яку він назавжди увічив у Божому Слові. Ще більш ніж 150 років тому Куліш писав, що із нашого слова колись і діло буде. І ми бачимо сьогодні, що це пророцтво здійснюється.
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника письменнику та зачитали першу главу Біблії в його перекладі.
Насправді Пантелеймона Куліша ми недооцінюємо. Це справжній батько української нації, батько української культури. Тому що, щоб усвідомити сучасну європейську культуру чи, в принципі, українську культуру, ми повинні розуміти християнську культуру. Її неможливо розуміти без усвідомлення, без знання Біблії рідною мовою.
Це наш геній, наш земляк, якого шанують і поважають всі українці як батька нації, тому що він був перший в цьому Божому Слові.
Урочистості з нагоди річниці видання розпочалися у Воронежі, а продовжаться в Ніжині, Львові та Відні. Новини СТС.
Майже 2 роки минуло з дня повномасштабного російського вторгнення, але власниця мережі «Рідне місто» Оксана і сьогодні пам'ятає, що й думки не було закрити бізнес і виїхати із Сум. Вже з 24 лютого взяли на себе турботу годувати сумчан і оборонців міста.
Вийшла я вже у прямий ефір в соцмережах та запропонувала сумчанам свою допомогу в безкоштовному харчуванні. І загалом це виходило десь 1500. Тисяча – це військовослужбовці, ДФТГ, карети швидкої допомоги, поліціянти та до 500 цивільних.
Готували і годували завдяки власним запасам, а ще згуртованості і патріотичності сумчан.
Напередодні за пару днів я закупила і затарила всі свої склади по трьом підприємствам, тому 24 лютого ми фактично зустріли з повним боєкомплектом <laughs> харчування, так, повними каморами. Потім до нас підключилися благодійні фонди. Це благодійний фонд «Технологія», це сумські місцеві виробники молочних продуктів, м'ясних продуктів.
Воєнна ситуація довкола Сум в лютому 22-го року швидко ускладнилась. Російські бойові підрозділи протягом місяця тримали Суми в оточенні. Але, згадує один із тодішніх добровольців, відчували підтримку тих, кого захищали.
Кафе «Рідне місто» почало годувати хлопців гарячими обідами. І було це до душі тепло і приємно, тому що всі розуміли, що там москалі, там ця нечисть, а ззаді у нас є надійний тил, який допоможе, який прикриє, який нагодує. І було і на душі тепло, і, скажімо так, і в желудку. Наскільки мені відомо, то на той час вони кормили десь приблизно біля 1000 ДФТГшників.
Смачними обідами кухарі ресторану частували і співробітників ДСНС, які взялись за розмінування Сумщини одразу після звільнення області від росіян.
Одразу після звільнення Сумщини від окупантів в нашій області повноцінно почали працювати піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які очищали рідну землю від російських боєприпасів. І саме в даний період, завдяки цьому місцевому підприємству, наші співробітники були завжди ситими і взагалі мали сили достойно виконувати свої обов'язки.
Робота на цій кухні розпочинається у досвіда. У кожного з працівників невеликого колективу кухарів з того першого дня вторгнення чіткий розподіл по операціях з приготування різних страв. Ірина відповідальна за випічку. Щодня це кілька сотень ароматних пиріжків з різними начинками, пухкі, смачні і рум'яні. Ксенія поряд готує м'ясні тефтелі з овочевою підливою і майже одночасно ще й солодкі млинці. Ці жінки з тих небагатьох, що вистояли у найскладніші для Сум дні війни.
Мы здесь работали без выходных. Мы ездили на работу и на 3 часа ночи.
Потому что мы реально не успевали.
Майже 2 роки війни поряд з досвідченими кухарями старанно працюють і студенти місцевих професійних ліцеїв. Ця група хлопців і дівчат готують овочі для борщових наборів. Їх відправляють військовим на передову.
В минулому році в мене була дівчинка на практиці. Вона смажила 800 котлет. Дівчинка маленька, 16 чи 15 років, вона стояла і смажила.
Ксенія вже складає у спеціальний контейнер готові страви сьогоднішнього меню. Щодня заклад відправляє гарячі обіди українським військовим, а також на державний кордон.
125 обідів щоденно готуємо для осіб, що перетинають кордон з тимчасово окупованих територій. Годували переселенців з Білопілля. І ми самостійно прийняли рішення, ми неділю людям привозили туди перші та другі страви гарячі.
Стараемся домашней едой их кормить, стараемся от души готовить, потому что людям намного тяжелее, чем нам. Люди без дома, люди без крова. Это страшно.
Ксенія пригадує минулу осінь і зиму, коли почались блекаути через влучання в об'єкти енергосистеми. Тоді готували на газовій плитці і навіть освоїли військово-польову кухню.
Когда шарахнула 40-ю подстанцию, нет света. Сразу мысль: боже, что мы будем делать? Что мы будем делать? Нет ни света, нет ни воды. Где-то через полчаса звонят, открываются ворота, заезжает полевая кухня. 4 такие котла на 100 литров. Да, успели, всех накормили. Еще и котлеты умудрились там пожарить.
Тепер у резюме Ксенії головне не страви високої кухні, а інше вміння.
Я умею готовить на полевой кухне. О, это сверх, сверх всего.
Новини СТС.